Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами, кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками і новенькими партами класними, і музичними домісольками.
Перший вересень, ласкаво просимо, лише дякуючи захисникам, заплела школа рідні коси і заклично всміхається нам.
Кличе вересень мирними ранками, вони будуть, вірить кожна дитина. Прапороносці миру на теплу зустріч за покликом серця збирають вас. Доброго ранку всім, ми з України.
Яка прекрасна й сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна. Починається новий навчальний рік, настає урочиста хвилина, наш гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час шанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні.
Школу, складні часи ти переживаєш, але як захистити діток школярів своїх знаєш, бо на чолі колективу стоїть мудрий керівник, опора. Всіх вітає Ольга Михайлівна Нечипорук, директор нашої школи.
Шановні батьки, колеги, гості. За покликом серця, під прапором єдності, свободи, витримки і згуртованості проходить це свято. Свято 1 вересня. Наша шкільна родинна зустріч. І з початком 2022 року для українського народу настали значні важкі випробування. Наша держава, пройшовши значний шлях у розбудові своєї незалежності, зустрілася із величезною, страшною перешкодою на своєму шляху розвитку. Проти України агресор розпочав повномасштабну війну. Прикро, страшно, боляче. Але на те ми й українці, щоб не здаватися, не коритися, а підіймати голови і рухатися далі. Сьогодні наш колектив неймовірно вдячний вам усім, дорогі батьки, за розуміння непростої ситуації, за величезну довіру, бо при все ви довірили ваших учнів нашому шкільному закладу. Ми зробимо все, що в наших силах, що залежить від нас, щоб убезпечити учнів, щоб створити комфортні умови для здобуття повноцінної освіти і в новій українській школі, виходячи з тих умов і з тих реалій, які в нас є на даний час. Я щиро від усієї душі вітаю першокласників, діти, які починають навчатися у воєнний час. Все буде добре, мої дорогі школярики. Адже у вас такий гарний клас і така добра, чудова вчителька. Колись на вашому випускному мрію сказати вам, що ці 12 років пролетіли непомітно, весело і по-справжньому щасливо.
А тепер звертаюсь до учнів 11 класу. Любі мої випускники, сьогодні ваш останній у житті перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий і відповідальний навчальний рік. Ви – наша надія, наша сила і наша гордість. Ви ініціативні, творчі і такі вже дорослі. Хай щастить вам, любі, в усьому. Ми, батьки і вчителі, завжди будемо вас підтримувати і допомагати вам. А всім нам, учням школи, вчителям, батькам, миру, миру і миру. Миру і перемоги під прапором віри, надії і любові. Перемога вже дуже близько. Все буде безпека, усе буде мир і спокій, усе буде нова українська школа і все буде Україна. А зараз я хочу сказати, я вже на останньому дзвонику давала похвальні листи, грамоти наших учнів, але це ще не всі. Дорогі мої, ми мали призерів обласних олімпіад. І нагороджується дипломом третього ступеня Іщук Дмитро Миколайович за участь у третьому етапі обласної олімпіади із трудового навчання. Луцюк Ірина Олегівна, переможець третього обласного етапу учнівської олімпіади з історії. Колбасюк Іван, третє місце з олімпіаді з географії Рожищенській громаді. Петрук Ілля в олімпіаді з трудового навчання в Рожищенській громаді друге місце. Пилипчук Любомир, перше місце в олімпіаді з трудового навчання в Рожищенській громаді. Друге місце Мельничук Діана, олімпіада з англійської мови в Рожищенській громаді. Іщук Оксана, це учениця колишнього 11 класу, друге місце інформаційні технології, олімпіада Рожищенської громади. Рижинська Діана, перше місце в Рожищенській громаді в олімпіаді серед інформаційних технологій. Ковела Анастасія, перше місце олімпіада з інформаційних технологій, Рожищенська громада. Бручко Павло, це учень колишнього 11 класу, друге місце олімпіада з фізики, Рожищенська громада. Луцюк Ірина, третє місце олімпіада з фізики, Рожищенська громада. Знову Луцюк Ірина, перше місце олімпіада з історії, Рожищенська громада. І Наумчук Діана, третє місце.
Мій дорогий перший клас, цей день мав би стати для нас, для вас і для мене також великим святом. В дуже важкий час для нашої країни ми розпочинаємо наше навчання. Підступний ворог напав на нашу країну, зруйнував багато сіл і міст і досі продовжує свою криваву справу. На захисті нашої батьківщини стоять мужні, сміливі і незламні воїни, які захищають нас із вами. На жаль, багато із них вже стали ангелами на небесах, і ми про них повинні Пам'ятати завжди і шанувати їх. Ми віримо, що Збройні Сили України дуже швидко проженуть ворога з нашої землі, і в нас знову запанує мир. І ми з вами зможемо прийти в цей клас, сісти за парти і зустрітися так, як зазвичай. Я хочу побажати вам, привітати вас в першу чергу із святом, побажати вам здоров'я міцного і чистого, мирного, ясного неба над головою. Ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні! До зустрічі!
Обереги святині незламної держави, як п'ять пальців на руці українця-патріота, герої сьогодні в борні захищають на славу Україну, герб, прапор і гімн, запоруку свободи.
Я Україна, батьківська землиця. Я народила вільних людей мільйони. Та з 24 лютого мені вже не спиться, бо рвуть вороги на шмаття, знищують лоно. Я Україна, земля молодих та дужих, що борються за життя чи злетіли в небо. За вас, школяриків дітей, пам'ятай, мій друже, аби тільки ви жили, більше нічого мені не треба.
Я прапор, синьо-жовте є знамено, по кольорах нас пізнають у світі люди. Я вірю в перемогу, і я знаю достеменно, що Україна і була, і є, і вічно буде.
Я герб, тризуб, я непохитний символ незламності, нескореності, духу й віри. Запам'ятайте лиш, своя земля дає вам сили, лиш у добрі, лиш для свободи вас зростили.
Я захисник, я воїн-визволитель, я той, хто закриває всіх собою. Я став за правду, як велів учитель, а не ради того називали, щоб героєм. Я став за долю, за життя, як вчили в школі, не шкодував своєї сили і здоров'я. Я захищаю Україну, славу й волю, щиро, від серця, і з вірою, надією, любов'ю.
Я гімн, я ще не вмерла Україна, я пісня, яку дав колись Господь, я вічний голос доні й сина серед буяння золота колось.
1 вересня – щаслива мить. Усе нове, портфелі, форми і нові уроки. Хай перший дзвоник переливом сповістить про початок нового 2022-2023 навчального року.
Учителю, і знову ваша осінь, біля порогу школи дітлахи малі, золото саду, неба чиста просинь і в подарунок квіти рідної землі.
Зустріч за велінням серця вже минає. Час розпочинати вчителям уроки. Хай вогонь в серцях гарячих не згасає. Тож робімо перші і важливі кроки.
Україно, зустрічай школярство, це твоє майбутнє, розвивайся, квітне дерево шкільного родоводу. Прапор України, серце патріота, мирне небо, наша сутність. Тепло пригорни в обіймах, рідна школо, берегине роду.
Намалюю мир і щастя, намалюю сонечко і зелену травичку, намалюю поле й хлібну соломинку, намалюю квіточку й бджілку працьовиту, намалюю небо промінцем сповите, намалюю діточок, що в садочку грають, намалюю пташенят, що пісні співають, намалюю мамочку, що в світі найкраща, намалюю мир і радість, намалюю щастя. Тільки я страшну війну малювати не буду. Знищіть ви її назавжди, дорослії люди.